І наступною на цю сцену вийде людина, яка має зовсім інший костюм. Не такий, як в мене. Він іншого кольору, він з іншого пошитий взагалі. І ні, я пошутив, це не дисонант, це Щегл Яра. Ваші оплески!
Мені зі стійкою, дякую. Трошки опустити. О, супер, дякую. Все, чудово. Отже, всім доброго вечора, пані та панове. Сьогодні знову читатиму хуйню. Є, так. І нарешті я на цій сцені вже як учасниця, а не тільки як людина, яка освічується коханій людині. Отже, я готова.
Давай.
Шлють мені в дірект не тільки турки дікпіки, де їхні діки на піках, та я краще на точених піках сидітиму, ніж на їхніх, блядь, задрочених пиках. Так і хочеться усім поставити при цьому питання одне. Усім, на всіх. Навіщо кидати фото моїх мізинців чи сигарет слімсів? І вони думають, що гріють мене їхні яйця червоні чи сині, ну хоч, блядь, не зелені. Походу готуються до Великодня. Ах, точно, він прям завтра. Декорацій навіть на вулиці повно. Паска з двома яйцями поруч, ну ви зрозуміли, картинка як з порно. Як відзначатиму свято, явно яйця не фарбуватиму. Хлопцям просто лоскотно буде, від цього галасуватимуть. А ще кожен йобер на ранок питає, чим будеш мене годувати? В мене ж холодильник порожній, є йогурт, але тільки пиздатий. Кожен, крім одного, завалив у мене всі іспити з БДСМ. Бо валити треба не іспит, а мене. І мати в штанях достатньо СМ. Так от, цей один хоча б знає, що клітор то, блядь, не провінція в Іспанії. А ще склав іспит з роботи язиком, себто риторики на дистанції. Там викладачка вважала себе богинею і йшла на парі по Сумській у п'яну вишню. Бо на вигляд, походу, все ще недостатньо п'яна, все, вишня. І далі піздує в універ у білий налив, де їй мій колишній чоловік білий Коля налив. Він слав мене нахуй. В принципі, я побувала у деяких пунктах призначення. Все, зараз кінчаю з цією хуйньою, в якому сенсі немає значення. Дякую.